I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way.
Починаю з осені і перевтілення ось цієї клумбочки. Відквітувала вже астра або сентябрінка. Ось там ротики цвітуть все літо. Ну, теж уже буду їх прибирати, так як буду висаджувати тюльпани. Астри буду прибирати вже навесні. Залишиться ось тут шматочок, ось ці з переднього плану приберу, так як тут у мене ось і ялівці зростають, і хочу доповнити тут цю е, територію злаками і трояндами. І також ще вербену банарську досадити. Ну і ось ця красунечка, імператриця Фарах. Вже розповідала, що замовляла не її, а Ельторо, низькорослу троянду. Ось у мене тут Ред Леонардо, повинен бути Ельторо. І ще одна ось червона, така зона з червоними трояндами, але виявилось, що це не Ельторо, а імператриця Фарах. Подивіться, які в неї товсті, вибачаюся за руки, чистила тюльпани, які в неї товсті пагони і які шипи. Вона перша річка, а вже вища, ніж я. І її теж мені звідси доведеться прибрати. Хоча ось, подивіться, який бутон. Красивий такий, набитий. Але будемо її викопувати. І ось тут частину цих астр теж з переднього плану. Вони в мене тут зростали тимчасово. У мене тут зростає ось піхта. Її вже вони закривають, то я приберу. Ось, в принципі, приріст цього року. Наступний рок, рок вона вже десь ось так буде, то теж потрібно її прибрати. Ну, її буду розсаджувати. Ковилу вона мені подобається. Додам сюди ще на передній план. Це буде пінесетум. Є в мене також, зараз покажу. Тут його теж не видно, тому що купляла я його на базарі, і мені сказали, що це високорослий, ну, без назви сорту, але навряд чи це високорослий, тому що він зовсім маленький і теж його Пересаджу на передній план. Розсажу, поділю і зроблю тут таку комбінацію. Також додам ще осоку бронзову вже придбала, теж поділю її. І доведеться вже прощатися з алісумом. Надзвичайно, в принципі, він ще декоративний, ароматний. Але є одне велике але. У мене тут молоденькі рослини, і він розростається. Дуже висока ось туя жовта, шаровидна, її не видно. Там ось барбарис, теж його не видно. Він заполонив абсолютно всю територію. То потрібно, напевно, вже теж його прибрати, так як буду ще висаджувати тюльпани. Ну, ось уже залишу тільки ось тут, в поєднанні ось теж гарно виглядає із ковилою такий алісум. Зрізала вже ось цю злакову рослинку. Не знаю, як вона називається, якщо впізнали, напишіть, будь ласка. І ось хочу показати, яка вона агресивна. Ось як вона розкидає свої корні, схоже на пирій. Зараз буду його відкопувати, бо воно мені ось тут зовсім уже йде близько до моєї туї. Ні, це ялівець. Ялівець Мунглоу. Розростається страшенно, потрібно постійно, постійно контролювати. А може краще взагалі я зараз все викопаю і посаджу в обмежувач, ну, в горщик. Посаджу і спробую так, бо буду кожен рік його викопувати. Там у мене ще і ось тут трояндочка зростає, воно туди йде. Ну, зараз будемо все перероблювати. Вже частину роботи виконала. Не знаю, чи встигну все. Ось скільки відходів. І краса тут є. Трошки шкода, особливо алісум шкода висмикувати. Ось що вийшло. Ну, тепер зате вон хоч панісетом видно. І ось тут оці всі астри буду прибирати панісетом на переднє місце і астру одну залишу там в куточок посаджу.
Ну що ж, вибрала я нарешті ці корінці, ось такий вигляд вони мають. Помітила, що така досить поверхнева коренева, він дуже на глибину не пускає корінь, і це добре. Такими пластами познімалося все. Вибрала ось в таку ємність. Зараз все це засиплю і подивимось, як воно через низ не буде пробивати, чи буде триматися ось саме цього горщичку. Спробуємо ще так його повирощувати, бо кожен рік викопувати, мучитись теж досить важко. У нас уже наступний день, і нарешті я з допомогою, звичайно, добила другу частину цієї клумби, прибрала алісум, залишила декілька кущиків там, де він мені не буде заважати, так як я ось тут між ялівцями планую висаджувати тюльпани. Тут у мене теж он з минулого року не витаскувала із тюльпанами цілий ящик такий, ось видно від нього. Залишила їх там, подивимось, що з цього вийде. Залишила із троянд тільки Ред Леонардо. І буду пробувати ще його черенкувати. Вже пробувала, не вийшло, ще спробую. І ось цей рододендрон буду прибирати, але вже весною пересаджувати. І хочу таку ж саму троянду сюди, тобто, щоб їх дві були. Ну, вівсяниця, тут астри з цього боку ще навесні приберемо. А з цього боку ось уже прибрали їх. Нарешті видно мою ялиночку, піхту, ялицю, верніше. Тепер вона ось така красуня, її добре видно. Імператриця, там ще дві троянди було, все прибрали. І ось у мене є, сама черенкувала, волотиста гортензія, ванілька. На штамб вивела її, так як у мене праворуч ось штамб. І хочу сюди теж посадити. Ну, по висоті він, я так приміряла, буде майже однаковий. І такі ось, щоб дві було однакові штамбові гортензії і дві однакові троянди. А по краю планую ділити ось цей Ковилу, вже гарні такі кущики понасаджую, і також додам пенісетум, ну, злаки по краю будуть. Ось такі переробки, начебто тільки недавно робила цю клумбу, вже знову її перероблюємо. Ну, як завжди, у садівників творчий процес триває. Ну що ж, ось такий вигляд має зараз ця клумба. Висадила вже свою мітловидну гортензію ванільку. Ось так вона тепер буде поруч зростати із цією. Дві такі ось гортензії. Ну, а
Ось такий початок перевтілення цієї зони. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна за ваш актив, за коментарі, вподобайки. Всім бажаю красивих квітучих садів і, головне, миру.